I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Привіт усім, хто студіює. Сподіваємось, ви вже призвичаїлись до зимового часу, а отже правильно вімкнули телевізори в ефірі молодіжна програма «Студія». Сьогодні говоритимемо про спортивні юнацькі починання, про вшанування пам'яті Великого Кобзаря та розкажемо, на якій романтичній прем'єрі вдалося побувати нашій команді. Фітнес міських вулиць. Саме так встигли охрестити стріт-воркаут. Цей вид спорту набув популярності буквально останніми роками. Криворізькі спортсмени не відстають від світових тенденцій. Наполягають, задля набуття прекрасної спортивної форми, яка дозволить не тільки покращити стан здоров'я, а й стати більш популярними серед дівчат, не потрібні дорогі спортзали та особисті тренери. Потрібне істотне бажання, чимала витримка і до стобіса часу.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Це не підготовчі армійські курси, не урок фізвиховання у старшокласників і навіть не відбір на наступний сезон «Холостяка». Хоча... Скажи, будь ласка, скільки можеш таких жимів видати?
Раз сто, наверное, точно могу.
Яке життя, окрім воркауту, чим ще займаєтесь, чим цікавишся ти і твої колеги?
Ну, занимаюсь бизнесом, э, рисую, то есть такое хобби еще.
Хлопці, читаєте книжки, слухаєте музику, дивитесь фільми?
І книжки читаємо, і фільми дивимося, і музику слухаємо.
Які?
А книжки?
Книжки, фільми, музику.
Ну, ну, все недавно прочитав роман «Червоне чорне».
Шкільна програма.
Ну і шкільна, і по собственним бажанням, да.
Уподобанням. А ти?
Комікси, а музику на, на турніку слухаю.
І ні слова про «сила є». Ну, завершення приказки знаєте самі. Для цього хлопчачого гурту така українська примовка не годиться.
Решили сделать общеобразовательную тренировочку для поддержания, держать себя в тонусе.
Я обрав цей спорт, е, тому що цей спорт, як на мене, е, більш е, підходить до мого стилю. Тобто я тренуюсь на вулиці. Е, Цей спорт також з- з- робить альтернативу з залом. Тобто, якщо немає коштів на піти в зал, то можна займатися на вулиці.
Кожен день де по, час, по часу, по два.
Як взимку?
Взимку в спортзалі фізрук дозволяє займатися.
Ну, іноді не буває турніка, то виходимо на двір.
У дослівному перекладі з англійської воркаут – тренування. Сьогодні слово набуло більш звуженого значення, тепер воркаутом називають тренування з власною вагою.
Тренировка до отказа. Мы тренируемся на улице, э, все равно на чем, все равно где, можем на заборах, на деревьях заниматься, это так не принципиально.
Э, Воркаут появился э, лет десять назад. Вот. э, Первооснователем воркаута в Украине это Денис Минин. Он сейчас э, э, глава вс- всемирного воркаута.
Цей любительський вид спорту, хоча й встиг знайти чимало прихильників, досі не є офіційним видом спорту. Але така несуттєва деталь не заважає прибічникам здорового способу життя захоплювати складними трюками, які криворізькі хлопці виконують майже досконало. Деякі з сімей, що також тренуються на спортмайданчику Національного університету, вважають за честь проводити свої теж любительські тренування поряд з такими заповзятими хлопцями.
Мы вот э, приезжали вечером после работы часиков семь, и ребята здесь находятся, занимаются. Нам очень понравилось, что они не, з- ну, находятся в спортивной подготовленной форме, они занимаются непонятно чем. Хорошая разминка уже залог хорошей тренировки и успехов.
Фішкою таких незвичайних масових тренувань, які хлопці проводять раз у квартал, є спільна розминка та вивчення нових елементів. Кажуть, збираються разом зовсім не задля того, аби похизуватись одне перед одним новими вивченими чи вигаданими елементами.
В воркауте спортивный интерес, он всегда приветствуется. Это не то, чтобы, да, он сделал, я не сделал. Мы всегда поможем. У нас нету плохо натренированных или хорошо натренированных. Есть тот, кто мало занимается, и тот, кто много занимается. То есть тот, кто много занимается, он всегда поможет тому своему товарищу. У нас нету здесь ни вражды, ничего. У нас просто дружная компания, которая хотят оздоровить себя, оздоровить свое тело.
Як можна до вас долучитися?
Ну, э, социальные сети, номера телефонов. Мы всегда приветствуем ребят, которые приходят к нам заниматься. Это э, лучше, чем э, ходить по подъездам, курить, выпивать.
Run, boy, run. This world is not made for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. You lies behind me. Four is enough a day, hey. And you won't have to hide away. Yeah. You be a man, boy. But for now it's time to run, it's time to run. Four is enough a day, hey. And You don't have to hide away. Yeah.
Окрім переслідування банальної мети підтримки у здоровому тілі здорового духу, себто покращення фізичної форми без додаткових допінгів, хлопці не приховують бажання удосконалювати себе задля прекрасної половини людства. Щоправда, на превеликий подив нашої знімальної команди, не всі представниці цієї половини, за словами спортсменів-любителів, цінують такі пориви. Як дівчата ставляться до тим, що ви такі от е, спортивні? Чи якось змінилося їх ставлення до вас після того, як ви почали займатися спортом?
Деякі одобряють, деякі ні.
Хто не одобряє? Дівчата, я одобряю, і ви одобряйте. Хто не одобряє? Ну давай перекажемо їм привіт. Як дівчата ставляться до твоєї спортивної форми?
Ну, сложно сказать. К- Кому-то нравится, кому-то нет.
Кому не подобається і чому, як ти думаєш? Я вже не вперше чую таку думку тут серед вас.
Ну, не нравится, наверное, из-за того, что занимает много времени, то есть мало внимания им уделяется.
Що ж, визнавати власні помилки – прекрасна чеснота. Дівчата, пропоную таким парубкам прощати такі невеличкі недоліки. Є надія, що свою помилку пасивного образу життя визнають ті, хто просиджують вільний час вдома за World of Tanks чи ВКонтакті.
Shoo, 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 sugar town.
От можуть же, коли хочуть. Якщо бодай кілька молодих людей, які переглянули попередню рубрику, днями вирушать на спортмайданчик, вважатимемо це своїм успіхом в тому числі. Студія завжди за здоровий спосіб життя. І за те, що молода людина мусить бути активною. У рубриці «Флешка» нагадаємо про школу молодіжного лідерства в педагогічному інституті.
Shoo, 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 sugar town.
Вільно обрати життєву позицію, бути активними, потрібними суспільству закликають у педагогічному інституті Національного університету. В одному з провідних вишів міста, що має давню традицію виховування свідомих громадян поняттями самоврядування, вдосконалення, активність, ініціативність, лідер, оперують свідомо.
Як люди, які живуть за принципом «дорогу осилит идущий», в педагогічному університеті завжди з'являються певні приводи для цікавих подій. І однією з таких цікавих подій, ми сподіваємось щиро на це, стане один із не нових, можливо, у світовій практиці, але новий у сучасній історії нашого навчального закладу формат школи молодіжного лідера. Ми намагаємось показати, що ми дійсно та сила, яка, в принципі, здатна показати студентам їхні можливості, відшукати тих студентів, які, не займаючи позицію фактич... формального лідера, є фактичними лідерами, відшукати тих молодих людей, які здатні на сучасному етапі очолити лідерський рух.
Окрім надання студентам теоретичної та практичної бази лідерства, роботи в команді, сподіваються, організатори зможуть презентувати нову спеціальність інституту – соціальна педагогіка. Учасників школи соціалізуватимуть та навчатимуть азам лідерства за допомогою майстер-класів, вебінарів, лекцій, практикумів, здебільшого педагоги психолого-педагогічного факультету вузу та запрошені тренери.
Середній вік тренерського і спікерського складу нашої школи, він доволі юний, але не сказати, що він ще недосвідчений. Середній вік, ми так вирахували, приблизно складає трохи більше тридцяти років.
Якщо говорити з психологічної точки зору, то це, мабуть, один з найбільш продуктивних, продуктивних вікових категорій. Ми сподіваємося, що наші студенти отримають практичний інструмент, завдяки якому вони зможуть свої задатки лідерських якостей розвити в щось, ну, більш високе, більш фундаментальне і те, що дасть їм професійні переваги на ринку праці.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Закарбував у пам'яті чи не кожного українця ці слова Тарас Шевченко. Йому ж самому ані приязні, ані любові позичати не доводиться, шкода, що посмертно. Напередодні двохсотріччя з дня народження поета свою шану його творчості намагався висловити студентсько-педагогічний склад філологічного факультету педагогічного інституту. От тільки на практиці чи в теорії.
Shoo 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 shoo, sugar town.
Чимало згадок про дерево родини Букових можна віднайти у різних народів. Наприклад, у древніх слов'ян символ гордості та родючості. В Україні збереглась традиція садити дубок при народженні дитини. Хто йде їде, не минають зеленого дуба. В холодочку посідають та тихо та любо, п'ючи воду погожою, згадують Максима. Так писав у «Москалевій криниці» Тарас Григорович Шевченко, вірний син свого народу. Хочеться вірити, що і прийдешні покоління посідають у холодочку попід цим дубом. Святкування річниці з дня народження Великого Кобзаря студенти філологічного факультету педінституту теж розпочали з посадки дуба, привезеного з батьківщини Шевченка.
Ми давно дружимо з праправником Шевченка по лінії брата Йосипа Миколою Павловичем Лисенком. І ось коли ми у нього були у гостях восени, у вересні, він сказав, що у нього є такий задум, він хоче до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка посадити дуби.
До такої ініціативи своїх викладачів студенти поставили, здавалося б, із радістю. А от щодо підготовки до заходу у нашої команди лишились запитання.
День робочий. Дуби привезені, вони ж не могли довго чекати, щоб вони не пропали, дуби привезені. Тому ми, в принципі, не особливо готувалися. Якби попитали студентів, то наші діти змогли, звичайно, і зацитувати Шевченка, і проникнутися тою ситуацією, яка була.
Дуб – це символ чоловічого, чоловічого начала і якби, ну і символ, можливо, те, що він, як сказати,
Українськості, чого ти маєш на увазі? Саша, слухай, а що ти знаєш про Тараса Григоровича і дуб? Можливо, можеш зачитати якийсь вірш?
Нет, ничего не могу зачитать.
А що ж ти так погано підготувався до сьогоднішнього свята?
Так вышло.
У противагу патріотизму викладацького складу факультету філології студенти-садоводи поставились до події інакше. Та історія пам'ятає й інші приклади. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році професор пединституту Іван Андрійович Добровольський у річницю воз'єднання України з Росією вже висаджував шевченківські верби у Кривому Розі біля головпоштамту.
А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з ініціативи Товариства рідної мови та голови міськвиконкому Григорія Гутовського біля верб встановили іменну табличку.
Це ж були привезені паростки верби, вони були привезені навіть не з батьківщини Шевченка, це були привезені з Косаралу, там, де Шевченко перебував на засланні. І були висаджені в нас дві верби отут біля головпоштамту. Але е, насчет викорчування це важко сказати, тому що, ну, дерева дійсно вже були, вони були старі, і там було складно, хоча дуже жалко, це правда.
Сподіватимемось, вже навесні ці юні дуби воскрешатимуть в пам'яті студентства мудрі слова поета. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Shoo, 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 sugar town.
Часу до шевченківських днів ще вдосталь, тож сподіваємось, усі встигнемо підтягтись у знанні літературної спадщини Кобзаря. А поки пропонуємо поринути у світ неоромантизму Едмона Ростана. Взявши за основу його п'єсу «Романтики», написану наприкінці дев'ятнадцятого століття, студія акторської майстерності давала спектакль з одноіменною назвою. Та не лише прем'єра «Романтиків» підштовхнула нас візитувати акторів. Який ще інформаційний привід завітати до них був у студії, дізнайтесь за кілька секунд.
Shoo, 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 sugar town.
Студія акторської майстерності, ходять такі чутки, що відтепер буде називатись інакше. Розкрийте нам цю таємницю і чи пов'язано це, можливо, якось з підтвердженням звання народних?
Ну да, да, сейчас мы подтверждаем свое звание народного художественного коллектива, но это не только, м, скажем, к этому приурочено. Просто этот спектакль дал такое, знаете, более другое рождение. Когда уже, знаете, то, что мы замахнулись на классику, м, дал нам момент такого, что мы захотели именно театра. Не просто студия, где мы воспитываемся, где мы м, находим новые таланты, где приходят ребята, получая какие-то дисциплины. Это те люди, которые уже с каким-то опытом, с ос- осознанностью эм, хотят творить, хотят отдавать. Назваться очень трудно, поверьте мне, найти как-то лаконичное название, которое нас, ну, как-то выделит, подчеркнет и, да, и даст нам какую-то возможность. Вот это мы. Трудно. Э, но так как все начиналось и начинается на улице Революционная, тринадцать, революция тринадцать, в этом что-то есть, подумали мы, и почему бы так не назваться? Поэтому театр-студия «Революционная тринадцать» — это как новая страничка, новая ступенька, это какой-то новый этап нашей жизни.
Там участвует мой друг э, хороший, э, учился раньше со мной, учился в университете. Э, и я сейчас там учусь, он уже закончил. Очень много рассказывал про свой театральный кружок. И в лагере вместе с ним работал. И он меня очень заинтересовал спектаклем. Ну, пришел э, с девушками, с друзьями посмотреть.
Посещала театральную студию сам. Татьяна Витковская там преподает. Имела такую честь. Ну и узнала, детей сейчас выводим, младших сестер, братьев. Так и узнали.
Я иду со своей девушкой, поэтому символично то, что с девушкой на такой спектакль.
Моя бабушка привила любовь к театру, она меня с собой брала на разные вот такие вот м, подобные мероприятия. Вот это было лет, может, мне было пять-шесть лет.
Моя бабушка, как бы, можно сказать, относится к интеллигенции, да, скажем так. И вот она мне привила любовь к этому делу. Поэтому мне, в принципе, очень нравится, поэтому как бы я сегодня здесь.
Поставити п'єсу у двох діях, не порушуючи її автентичності, справа не з легких. Але пані Вітковська у творчому арсеналі має не тільки юних наївних акторів, а й тих, кого з гордістю може назвати своїми вихованцями.
Раньше всегда были там тридцать человек, сегодня у нас в два раза меньше, скажем так. И, в принципе, я не скажу, что тут новачки, новачки, да. Для, <laughs> для кого-то просто, может быть, эта роль, то есть новая сама роль, а для кого-то новое амплуа, но, в принципе, для всех все люди опытные. Особенно в вокальном плане все очень опытные, а я не очень.
Казала голова.
<laughs>
Ответственности нет, не меньше. А вот насчет того, что вчера прошло как-то так все быстро. Ну, были, конечно, на сцене некоторые нюансы, которые у нас с главным героем, ну, одним, с одним из главных героев, где он тут здесь.
Ми про це нікому не скажемо.
Да, ну, э, сегодня я думаю, что будет еще лучше, чем вчера. Я в этом уверен.
Розуміємо ми пані режисерку, з такими бійцями не соромно та й не страшно з головою поринати у вічні теми: кохання, дружба, довіра, добро і зло, стосунки дітей і батьків. Е, до речі, про останнє.
Моя героиня, ну, не знаю, мне она очень легко дается, так как э, мне легко воспринимать ее мысли, э, все монологи, которые я говорю, и игра с актерами — это одно удовольствие. Поэтому э, я, как еще неопытная, так актриса, так можно сказать, ну, мне оно передается немного тяжело, но я с этим справляюсь.
Твої такі ідеалістичні, я б сказала, настрої, наскільки вони виправдовуються під час репетиції з твоїми вже доволі відомими акторами, які не вперше вже грають головні та інші ролі?
Ну, мне это дается так э, сложновато, но э, из-за актеров, которые они уже профессиональные, они помогают мне э, больше раскрыться, больше передать эмоции.
Чи не боїшся після такої гучної прем'єри, після такого успіху, якогось великого провалу? Чи не боїшся боляче вдаритись об землю?
Вы знаете, м, мне кажется, должно быть наоборот. То есть с каждым выходом на сцену дол- должно все лучше, лучше и лучше быть.
А якщо раптом?
А я об этом не думаю.
А якщо допустити такий варіант?
А я не допускаю.
Ну, якщо я дуже попрошу допустити такий варіант.
А, ну, я максимально настраиваюсь перед выходом на сцену, чтобы не было таких каких-то нюансов, э, нехороших или там неудачных, поэтому не хочу даже допускать.
Скажешь кому-то, что он хорошо получится, все, на следующий день придет звезда уже. Не, нельзя так.
Была и критика, но больше всего было похвалы. У меня э, был и папа, и сестра, ну, то есть все родственники, я всех приглашала, все очень довольны, всем очень понравилось. И увидеть меня в новом амплуа, это им вообще было очень интересно посмотреть на все.
Говорять, що зіграти кохання – це одна з найскладніших справ у театрі.
Вы знаете, да, это действительно правда, потому что Э, Это великое чувство, его отыграть на сцене очень тяжело, но справляется, очень молодец, очень идет на контакт, то есть вот как партнера очень хороша.
Як провокуєш її на ці контакти? І чи тільки на сцені?
<laughs> Нет, не провоцирую.
Тобто в неї так це мимоволі.
Нет, но у нас хорошие дружеские теплые отношения. То есть я думаю, этого достаточно, чтобы сыграть вот роль определенную. В лю-
Провокація не вдалася. А в реальному житті, поза сценою, поза камерами, наскільки важлива ось ця така пікантність романтична?
Ух ты. Э, ну, на- да, ух ты. Э, я думаю, вопрос будет немножечко другой, как бы, ну, завуалирован так красиво. Э, и хотелось сказать просто о том, что, ну, не мне решать, насколько я романтичен. А, да, вот, и потому я и говорю.
Я вже констатувала цей факт.
А, пикантности. М- м- и- м- моя,
Твоя, моя, понімать?
Да, твоя, моя не понимать. <laughs> Не понимать.
Як справи в особистому житті? І чи, пої- і чи поєднуєш е, с- сценічну діяльність із домашньою?
Э, Нет.
Правильно?
Да.
Удачі. Дивно, але молоді актори під час інтерв'ю майже не шаріються, говорячи про кохання. Хоча, дивлячись, з чим порівнювати їх молодість. Луї де Фюнес першу суттєву головну роль отримав у сорок чотири роки, а Деніел Редкліф прокинувся відомим на весь світ у свої одинадцять. Тож, незалежно від віку та досвіду роботи на театральному поприщі, актори театру студії «Революційна тринадцять» змогли донести до глядачів найголовніший меседж.
Любовь, она у всех одна. Просто единственное, кто-то это делает уже мастерски, э, кто-то уже это может, э, ну, как бы отвечает за каждый свой шаг на сцене, а кто-то делает первый взахлеб, э, боясь и одновременно отдавая все это. А вместе получается такой, знаете, фейерверк эмоций.
Феєрверк емоцій був не просто натхненний, а й доволі професійний, дозвольте зауважити. Прем'єра була насичена сценами боїв на рапірах, складними вокальними партіями і танцювальними па. Старання театральної сім'ї виправдалися. Не лише звичайні глядачі, а й представники міського центру дитячої творчості залишали залу усміхненими. А отже, офіційне підтвердження звання народного самодіяльного колективу театру студії «Революційна тринадцять» не за горами.
Shoo, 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 sugar town.
Як на мене, закономірна заміна студії акторської майстерності на театр-студію «Революційна тринадцять». Відтепер у Кривому Розі однією революцією більше. Приємно, що дуже романтичною. Говорити про вічні теми нашій команді також завжди приємно. Тому якщо ви теж маєте романтичні інформаційні приводи, пишіть на електронну скриньку. На сьогодні це все. Залишайтесь з нашим телеканалом, а студія вже наступного тижня радо розповість, яка погода чекає на вас в епіцентрі молодіжного життя.
Shoo, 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 sugar town.